Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім миру і доброго здоров'я. Сьогодні недільний день, з чим всіх і вітаю. А сьогоднішнє відео буде відрізнятися від моїх попередніх відео, які в основному розповідали про працю на городній ділянці, про квіти, про чоловікові вироби. А сьогодні зовсім інша тема. І сьогодні хочу поговорити, так як і сама вважаю себе вже блогером, хоч і блогером-новачком в цій справі, але все ж таки хочу поговорити про заздрощі, про таку негарну людську рису характеру. А спонукало мене до цієї розповіді розповідь однієї з колег-блогерів, яка веде канал «Життя, яким воно є», Валентини, яка розповідає про нападки на неї її ж сусіда. Багатьом моїм колегам, можливо, я себе зарано причисляю до розряду блогерів, але все ж таки, раз є канал, то вважаю, що я також блогер. Відоме таке ставлення наших оточуючих. І в зв'язку з цим хочу розповісти я притчу, яку почула із уст священика тернополянина Олексія Філюка. Розповідається в цій притчі про світлячка і про змію. Жив собі в лісі світлячок і намагався творити добро, освітлював шлях всім тваринам, які жили поблизу нього. В нічні години, коли була темрява, він всім освітлював дорогу. І от одного разу лиха змія спіймала світлячка і хотіла вже його з'їсти. І тоді світлячок сказав до неї: «Дозволь мені задати тобі всього-навсього три питання перед тим, як ти мене з'їсиш».
Змія погодилася, задавай. І він запитав у неї: я являюсь твоїм ворогом? Ні, сказала змія. Я тобі щось погане зробив? Ні, знову сказала змія. Ну то чому ж ти хочеш мене з'їсти? А тому, що ти світиш, а я не хочу, щоб ти світив. І твоє світло мене, твоє світло мене роздражає. Ось так і заздрісні люди, немов би ця змія, яких роздражає те, що якась людина робить добро. Від заздрощів твориться все зло на нашій планеті. Із заздрощів Каїн убив Авеля. Із тих же заздрощів розпочалася війна на нашій нещасній Україні. Вороги, немов названа істота в притчі, напали на українську землю, на український народ тільки за те, що Україна почала світити, почала світити собі і почала всьому світові світити. Так що, дорогенькі мої колеги, не звертаймо, не звертаймо уваги на заздрісників. І кожен, хто намагається робити якісь добрі справи, а я вважаю, що блогерство в основному це також добра справа, бо ми намагаємося ділитися власним досвідом, затрачаючи на, на те дорогоцінне, те, що ми маємо свій власний час, і майже зазвичай не маючи взамін за те нічого, крім подяки у вигляді вподобайок, коментарів, бажано, щоб вони були добрі, приємні, ну, можливо, і з критикою, якщо потрібно. І, звичайно ж, бажані підписки. Ось таке, що я хотіла сказати щодо заздрощів. І ще одну притчу хочу розповісти.
А ця притча говорить про те, що скільки людей, стільки думок. І не потрібно звертати увагу на те, хто що говорить. Якщо відчуваєш, що ти йдеш правильним шляхом, що робиш правильні речі, то йди своєю дорогою і не звертай на те уваги, що про тебе чи до тебе кажуть. І ось в цій притчі говориться, що дорогою їде осел, і на цьому ослові сидить батько, а син йде збоку, а назустріч їм прямує подорожній. Порівнялися вони, і тоді подорожній каже: от уже батько, дитина пішки тьопає, а він сівся на ослові і їде. Ну, батько подумав, що дійсно, напевне, перехожий правий, зліз з осла і посадив на осла сина свого, а сам іде пішки, і їдуть вони далі. Проходить трохи часу і зустрічають вони знову перехожого. І той каже: ну і синок, оце то повага до батька. Сівся на віслюкові їде, а батько пішки йде. Ну, знову подумали обидва вже, що вони вчинили неправильно. Ну, вже й син зліз з віслюка. І йдуть вони обидва ззаду, а віслюк їде сам. Зустрічають третього перехожого. Той розреготався і каже: ха-ха, віслюк іде порожняком, а батько з сином пішки тьопають. Ну і так, подумали, що це також недобре. І вирішили сісти на віслюка і їхати. Сілися і їдуть вже на віслюкові обидва. І знову зустрічають перехожого. Перехожий подивився і каже: ну і люди замучили бідолашну тварину, повсідалися на бідолаху і їдуть, а він вже ледве ноги тягне. От бачите з цієї притчі, що як би ми не вчинили, то все ж таки знайдеться хтось такий, який нас осудить за наш вчинок, навіть якщо цей вчинок буде добрий.
Ось такі сьогоднішні притчі. Звичайно, не мої притчі. Прочитала їх на сторінках Фейсбуку і вам переказала, але, як кажуть, мене взяла за душу розповідь пані Валентини. Тому і знімаю цей такий нестандартний ролик. Так що, дорогенькі мої колеги, не зважаємо на чужу якусь критику, яку ми вважаємо несправедливою, а прямуємо обраною дорогою. Ось таке моє сьогоднішнє нестандартне відео. А розповідь ведеться в супровіді гуркоту машини, бо чоловік щось там відлагоджує в ній, нашій старенькій старушкенції. Так що вибачайте за сторонній шум, але я вважаю, що мене чутно добре. Дякую всім за увагу, хто слухав. І знову ж таки бажаю всім мирного неба, приємних новин і всього найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. Бажаю всім, всім гарного дня. І, як завжди, кажу до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте і будьте з нами.